Дякую колегам за безцінний досвід, яким ви сьогодні поділилися з нами, і всім, хто сьогодні присутній, хто зміг сьогодні приєднатися до цієї чудової події. І сьогодні я представлю кейс про хлопчика Єлизара та про застосування тренінгу Хенлі для корекції залежності учбової поведінки дитини від харчових підкріплень, а також про те, наскільки важливою є роль батьків у досягненні генералізованих результатів втручання. Так. Знайомтесь, це наш учень Єлизар. Єлизар відвідує дитячий садочок, а також має щоденні заняття в корекційному центрі індивідуальні. Трошки, дуже трошки про навички Єлизара розкажу. Може попросити вокально одним-двома словами, візуально співвідносить стимули за ідентичністю та подібністю, виконує прості інструкції, розрізняє більше 100 стимулів іменників, окремі дієслова. Також в репертуарі дитини є навичка називання, однак вона дещо ускладнена дефіцитом мовленнєвих навичок, що це, зокрема, стосується якості вимови звуків у словах. Так, і ціль нашого втручання – це корекція залежності учбової поведінки дитини від харчових підкріплень. Єлизар має дуже, дуже високу мотивацію до отримання харчових підкріплень, і за наявності інших підкріплювальних стимулів Єлизар віддає на заняття перевагу все ж харчовим підкріпленням, зазвичай це чіпси. І якщо в полі зору дитини не було харчового підкріплення, то Єлизар відмовлявся співпрацювати, переміщуватись в зону вимог, переривати мотиваційну діяльність, і це стало на заваді набуванню дитиною навичок у природних умовах, а також частою причиною виникнення проблемної поведінки. І зі зрозумілих причин і батьки дитини, і я як куратор були зацікавлені в подоланні такої залежності. І трошки про поведінку. Поведінка проявлялась наступним чином. Це було висмикування волосся на голові, стискання руки інструктора, відкушування шматків футболки. І ці прояви поведінки ми віднесли до небезпечної поведінки.
І її передвісниками були інші види поведінки – це плач, ниття, погляд вбік, сміх, уход з зони вимог, і навіть з кімнати, з кабінету. І ще трошечки проясню, що це за кружочки. Різні види поведінки, небезпечна і її передвісники, я позначила, будуть позначені на графіку, це не я позначила, це ФТФ, вони будуть позначені в нас на графіку помаранчевими кружочками, і небезпечна поведінка буде позначатися червоними кружочками. Так. Погоджуючись на обумовленість отримання харчового підкріплення, Єлизар вимагав надання йому підкріплення якомога швидше, тобто за мінімальну кількість та якість реакцій. Прорідження режиму підкріплення, а також редукція підказки зазвичай призводили до включення режиму вимоги, що послаблюють мотивацію. Тобто, якщо треба було виконати реакцію більш якісно, довше, самостійніше, то це спричиняло проблематичну поведінку. Процедура корекції помилки також зазвичай призводила до проблематичної поведінки і, ну, ймовірно, через те, що процедура сприяла затримці в доступі до харчових підкріплень. І, відповідно, ця залежність потребувала ефективного та активного поведінкового втручання із використанням доказових методів. Саме тому ми звернулись до тренінгу Хенлі, який дає можливість подивитись на підкріплення як на стан, коли учень задоволений, розслаблений або активний та залучений, та розглянути в цьому контексті поняття синтезованого підкріплення і фактично побудувати нові відносини із дитиною. Це загалом є комплексний підхід до формування відносин з дитиною на принципах телегенічності, рапорту та безпеки, про що сьогодні вже говорили мої колеги, і буде говорити доктор Хенлі. Втручання здійснювалось під супервізією Любові Островської, це досвідчений супервізор, і Любов є членом команди ФТФ. Так. Наш тренінг почався з проведення інтерв'ю та, звичайно, підписом дозволу на проведення тренінгу. Мама Єлизара, Вікторія, була одним з двох терапістів, які працювали у тренінгу, і тому можна сказати, що батьки приймали активну участь з перших кроків та на всіх етапах тренінгу. Завдяки цьому була забезпечена потрібна інтенсивність роботи та ефективне просування по тренінгу. Далі я представлю процес нашої роботи та досягнуті результати на кожному з етапів. Так. Зараз в мене буде таке запитання, я там <laughs> не поставила галочку, чи буде при цьому чутно звук зараз?
Так, є звук, все добре.
Угу, чудово. Це функційний аналіз, під час якого було встановлено наявність зв'язку між перериванням мотиваційної діяльності і проханням піти займатися і виникненням проблемної поведіночки. Було з'ясовано, що вимоги вмикають поведінку, а припинення вимог швидко її вимикають. Зараз подивимось відео спочатку. Ой. Ой. Щось. Да, першу частинку хотіла поставити на паузу, трошки в мене не вийшло. Але хотіла одразу прокоментувати, тобто я встаю, і навіть те, що я встаю, я ще не встигаю нічого сказати, і це вже провокує проблемну поведінку. Це воно. Так, зверніть увагу на реакцію дитини, на прохання піти займатися, Єлизар нікуди не збирається йти. І у першому випадку це була така реакція навіть не підходь до мене, а у другому епізоді, що Єлизар просигналізував, що він не збирається нікуди зараз йти. І я що хотіла сказати, що Єлизар – це дитина, яка не один рік знаходиться в терапії, і якщо б у полі зору були в наявності харчові підкріплення, в нас би такої поведінки не було, в нас би таких проблем не було. І Єлизар за таких умов навіть може випередити прохання піти за стіл займатися. Тобто, а тут, як ми бачимо, він не збирається реагувати.
Так, зараз йдемо далі. Наступний етап – це комунікативна реакція, формування комунікативної реакції як альтернативи проблемній поведінці, тобто ти отримуєш ті самі наслідки, якщо демонструєш комунікативну реакцію. Було визначено доступну для дитини форму комунікативної реакції, це було вокальне «я» і погляд в очі. Та ми, відповідно, провели її формування. Зараз покажу.
Єлизарчик, ідемо займатися.
Це Єлизарчик продемонстрував комунікативну реакцію, і все, він повернувся до зони СП. А ось наш графік, ось ті кружочки помаранчеві, про які я говорила, тобто це передвісники небезпечної поведінки, і вони є така поведіночка, але поведінка в цілому контрольована, небезпечної поведінки, яка позначається червоними кружочками, поки що немає, і все йде по плану і стабільно. А зелені кружочки – це вони позначають етапність роботи. Наступний етап – толерантність до відмови. Це важливий етап, тому що досить часто в природних умовах дитина буде чути відмову у продовженні мотиваційної діяльності, буде чути «ні, не можна, не зараз, відклади, пішли». І тому ми повинні її підготувати до цього. І зараз ми подивимось. На цьому відео це мама Єлизара. Нагадаю, вона в тренінгу з перших його етапів.
Ні, не зараз.
От він почув «ні, не зараз», і Єлизарчик спокійно на це відреагував, дав жест підтвердження, тобто продемонстрував реакцію толерантності, і все, і повернувся до СП.
Це Єлизарчик. Ідемо займатися. Ідемо займатися? Ні, не зараз. О. Пішли далі стрибати, стрибати.
Знову ж таки, Єлизар спокійно відреагував на «ні, не зараз», і все спокійненько, все нормально. Є в нас прояви поведіночки передвісника, але все одно це контрольовано. Хочу прокоментувати, що Проблемна поведінка частіше проявлялася, коли Єлизар дивився мультики або слухав пісеньки на планшеті, тобто коли він взаємодіяв із планшетом, ніж коли, наприклад, він грався із дорослим або гортав книжечки. Тобто ще від цього дуже залежала прояви проблемної поведінки. Тобто чим мотиваційнішим був стимул, тим важче було з ним розставатися. Так. Наступний етап – це добровільне та самостійне розлучення з мотиваційним стимулом. І ось звертаю увагу на графік. Тут в нас з'являється небезпечна поведінка, ці червоні кружочки. І досить часто в нас є її передвісники. Як ви бачите по цим даним, це був непростий етап. Прийшлось поформувати, пошейпити реакції розставання зі стимулом. Зараз я покажу відео, а потім прокоментую.
Все, Назарчик, ідемо займатися? Ні, не зараз. Будь ласка, книжечку таку. Добре, все, все, зараз.
Да, це тут досить все спокійненько. Насправді ми цю реакцію формували в декілька етапів. Тобто Єлизар не дуже хотів кудись відкладати і розтискати пальчики і так далі. Тобто ми спочатку вчили його просто відкладати без розтискання пальчиків, потім відкладати і розтискати пальчики, потім відкладати, розтискати і забирати ручки від того стимулу. Тобто це все прийшлось формувати поступово, але, як ви бачите, ми досягли результату. І ось наступний етапчик. Це про переміщення до зони виконання завдань та коротка учбова сесія, яка складалася з однієї, двох або трьох реакцій. І знову ж таки, в нас тут були червоні кружочки, тобто були прояви небезпечної поведіночки. І, повторюся, як ви бачите, тут є певне скупчення цих кружочків, тобто іноді взагалі не було проблемної поведіночки ніякої, а іноді прямо ось таке скупчення, що, знову ж таки, повторюся, що дуже це залежало від того, чим саме наразі займався Єлизар. Чим мотиваційніший був стимул, тим важче з ним було розставатися.
Все, Назарчик, ідемо займатися? Ні, не зараз. Поклади. Вставай. Приходь, сідай. Сідай. Напиши. Так.
Тобто, як ми бачимо, тут вже досить симпатична ситуація, без маніпуляції харчовими підкріпленнями, тобто на цьому етапі Єлизар демонструє цільову поведіночку без зв'язки із наявністю у просторі якихось харчових підкріплень. І я нагадаю, да, з чого ми починали, з нашого функційного аналізу, коли дитина нікуди не збиралася йти зі свого тепленького місця. Звертаю на це увагу, тому що саме до цього ми і прагнемо, щоб дитина спокійно з нами співпрацювала, реагувала відповідно і адекватно на наше прохання, тому що саме така поведінка є природньою і в більшості природних умов до дитини, прохання до дитини не будуть супроводжуватися наданням прямих матеріальних підкріплень, і тому це не може бути основою для формування відносин з дитиною, якщо ми прагнемо до стабільних, сталих, позитивних відносин на перспективу. Так. І оцей важливий крок також в нашому тренінгу – це узагальнення поведінки на різних напрямах роботи. В нас з'являється розділення на три гілки, і в кожній гілці що ще є по три напрямки. Наші гілки – це академічні навички, самообслуговування і навички дозвілля. Навіщо це робити? Ну, для полегшення, звичайно, процесу генералізації навичок і навичок, набутих в тренінгу на різні сфери життя дитини. Академічні навички – це ми взяли графомоторику, ехо і сортування дієслів. А в самообслуговуванні – це догляд за речами, накривання на стіл і приготування перекусу. І навички дозвілля – це ліплення з тіста, малювання і розфарбовування. І тут ми вже бачимо, що в нас є три графіки. Чому три графіки? Ну, тому що в нас є три гілки, і в кожній гілці може бути своя динаміка і своя картина щодо проблемної поведінки. І з цього етапу було прийнято рішення проводити тренінг також вдома. Це було ну, доцільно і логічно щодо навичок самообслуговування і навичок дозвілля. Також це давало нам можливість узагальнювати набуті в тренінгу і сформовані навички в природних умовах. І зараз я включаю.
Ходи.
Мама, ходи.
Супер. Ходи машину.
Ходи.
Мама, ходи.
Мама, ходи.
Супер. Ходи машину.
Ходи машину.
Клас. Мити руки.
Ми. Ходи.
Прекрасно. Іде.
Ала, іде.
Супер. Іде.
Дуже добре.
Хочу звернути увагу на роботу мами Єлизара. Така потужна, позитивна підтримка дитини у поєднанні з чіткістю та структурою. Це є дуже, дуже важливою в цьому тренінгу і, в принципі, в роботі з дитиною.
Сиди. Прекрасно. Складай, будь ласка.
Так, це шкарпетки. Ну, хочу ще сказати, що от ехореакції є дуже складною навичкою для Єлизара, і такий позитивний фідбек від дорослого – це значна та важлива підтримка для дитини, та, відповідно, це дуже впливає на прояви проблемної поведіночки.
Почекай. Не жовтий, жовтий. Ось так. Так. Прекрасно. Чудесно. Супер, все. Так, сідай.
Да, і тут ми ще додали такий жест кулачки, який сигналізував Єлизару про завершення учбової сесії. Тому що, як ви бачите, немає підтримки у вигляді жетонів або візуального розкладу, але дитина повинна знати, коли закінчується учбова сесія. Ось. Так, ідемо далі. І цей такий завершальний етап, на якому ми зараз знаходимося, це сесії з певними ускладненнями, що потенційно могли стати причиною виникнення проблемної поведіночки. І що тут на цьому етапу ми міняємо матеріал, ускладнюємо завдання всередині, робимо процедури корекції помилки, просимо демонструвати реакції більш самостійні, більш якісні, тобто все те, що може потенційно спровокувати прояви проблемної поведінки. Але ми можемо собі це дозволити на цьому етапі, тому що вже на цьому етапі в дитини напрацьований позитивний досвід співпраці з дорослим, тому ризики тут мінімальні. Так, і звертаю увагу на графік. Як ви бачите, не те, що порідшали, а навіть майже пропали в нас навіть передвісники поведінки. Тобто ці помаранчеві кружочки, які, ну, інколи є незадоволення, звичайно. І це нормально. Так.
Який ти молодець! Браво! Сідай! Добре?
Знову бачите, яка от потужна позитивна підтримка з боку мами, з боку дорослого. Це є дуже важливо, тому що треба розуміти, що дитина приходить за стіл, перериваючи ту діяльність мотиваційну, якою вона займалася, і це не дуже приємно, якщо ми поставимо себе на місце дитини.
Дивись, у нас є. Ой, клас! Так, так, давай подивимось. Давай подивимось. Так. Зайчик, а де чистить зуби? Так, добре, а де їсть? Прекрасно, клади. Так, а де ріже? Подивись, де ріже. Так, окей. А де пише? Подивись, де пише. Пише, а ріже? Де ріже? Де ріже? Подивись, ріже. Так, окей. Лозачик. А де пише? Так, а ріже? Так, ріже. Окей.
Ой, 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 опять у мене не вийшло.
Їсть. Де їсть? Подивись.
О, поставила на паузу, красиво. Хотіла тут прокоментувати трошки, що наше ускладнення тут полягало у тому, що ми додали поведінку слухача, тобто розрізнення стимулів, додали називання стимулів, і тільки після цього дитина мала можливість вже відповідно розсортувати
Уважно. Подивись, де їсть.
стимули на відповідні кубки.
Їсть. Є. Що робить? Пише. Все добре. Що робить? Ріже. Пише. Пише. Угу. Зуби чистить. Так. Окей. Угу. Їсть. Де їсть? Подивись, де їсть. Їсть, оце їсть. Так, прекрасно. Що робить? Ріже. Угу. А хлопчик що робить? Їсть. Пише. Пише, окей. Чистить зуби. Угу. Яблуко, що робить яблуко? Їсть, так. Угу. Їсть, молодчинка. Чистить зубки, ага. Ріже цибульку, так.
Пише. Чистить зуби. Ріже. Ой, який крутий, просто неймовірний хлопчик. Ти такий класний. Дивись, у нас є. О,
Да, і зверніть, що зараз відбувається. Тобто при сортуванні там були і корекції, спокійно при цьому дитина реагувала на процедуру корекції. І що зараз відбувається? Не закінчується сесія, да, після того, як ти виконав завданнячко А, мама дістає ще одне завданнячко. Тобто спеціалісти знають, як важко на оцих переходиках може відбуватися да, проблемна поведіночка, але дивимось.
дерево і сонечко. Будемо з тобою розфарбовувати. Давай спробуємо. Дивись, ось у нас є чорний і зелений.
Єлизар спокійно, да, ще одне завданнячко, ок.
Угу. Так. А що мені, будь ласка, дерево? Давай подивимось. Який колір? Зелений. Білий. Тільки візьмемо гарний ключик.
Корекція візьме правильно,
Так. Малюй, малюй. Бо я красиво малював. Так. А ще стовбур. Стовбур треба. Ось туди, ось так. Ось туди.
малюй якісніше.
Чик-чик-чик-чик-чик. Дивись, тут є. Чик-чик-чик. Так, ну, це у нас сонечко.
Да, зверніть увагу, розфарбував дерево, а тепер ще й сонечко.
Жовте.
Да, знову ці такі переходики.
Сонечко, у нас жовте.
І знову все спокійно.
Чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. А ще, ще, ще. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. Дивись, дивись. Чик-чик-чик. А промінчики. Чик-чик-чик. Так, якраз. Угу. Чик-чик. А, яке сонечко дивовижне. Все, я закінчила. Далі, молодець.
Все спокійно. Довга учбова сесія з переходиками, з корекцією, і все спокійно. І це стабільна ситуація, як ми бачимо по графіку. І зараз підіб'ю підсумки, що дані з графіку та стабільне просування по всім етапам свідчать, що тренінг був ефективний. Немає зв'язки вже учбова поведінка і наявність харчових підкріплень. Тривалість учбової сесії збільшилась утричі, тобто в нас на початок тренінгу середня тривалість учбової сесії була до 4 хвилин, після тренінгу і наразі середня тривалість стала 10 хвилин. І сформовані навички успішно застосовуються вдома, і вони визнані батьками як прийнятні та ефективні формат тренінгу цей. І ці навички плануються до узагальнення на інших заняттях, які Єлизар відвідує в корекційному центрі, і, можливо, перенесення ще й тренінгу у дитячий садочок. Ну, але це ми ще попереду, ми ще це плануємо, бо робота продовжується. І в нас попереду чекає ще супервізії на тему генералізації. Джерела, да, що б я радила, хто цікавиться методом, це, звичайно ж, прослухати курси, прочитати статті у фахових виданнях і починати тренінг тільки під супервізією досвідченого спеціаліста. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, я вклалась, не порушила сильно регламент. І всім дякую за увагу, дякую організаторам за таку чудову можливість і виступити, і бути присутньою на цьому урочистому заході.